Давайте декілька дисклеймерів. Я досі вважаю, що ніяких виборів не буде. Це прям, ну, такий міф, який навіть вже неокрепші уми деяких народних депутатів, які їх намагалися тренувати цим, вже не вірять. Я був на ЄСі, я чув багато заяв і внутрішніх, і на публіку від послів G7, не буде виборів. Ну, справді, в країні війна і, м'яко говорячи, не до виборів. І це погана історія. От тут рідкий випадок, який дуже згоден з Даніловим, ну, справді, агітатори в окопах – погана ідея по всім фронтам. Що стосується майбутнього розкладки. Ще раз, війна – це настільки великий стрес для нас як суспільства, ну, окрім загрози, що вона переформатувала весь політичний ландшафт. Перемога теж буде таким ж самим, сподіваюсь, приємним стресом, який знову переформатує весь політичний ландшафт. Якщо хтось вийде і говорить, там, умовно, оці набирають, ці не набирають, це торгують повітрям. Одразу можете от запам'ятати цього експерта-політтехнолога, видалити його з соцмереж, повірте, ви нічого не потеряєте. От взагалі, жодних рейтингів, замірів, фокус-груп, от воно просто нерелевантне. Легше передбачити завтра або через місяць курс ефіріума, або як крапля зверху вниз долетить дощу, ніж вгадати хоч з якою партією. Я не вірю в монобільшість, але ще раз, це не має жодного значення. Ну, типу, залежить від того, як і коли настане перемога. Тому що якщо це буде 100% і ми будемо, наша проблема різко стане нам всі Курили віддавати Японії, чи якісь все ж таки залишити собі, ну, якби тоді у них буде потенціал на монобільшість. Але ще раз, це залежить, на жаль, від поля бою, а там важко і це вартує багато нам життів наших людей.